Ні, він тут, він тут! Добре, я з'явився. Так, я в Ніжному. Або в долину можу піти.
В Ніжньому?
Угу.
Е, то я просто буду прибігати Березіна і до тебе ці.
Забереш мене?
Да.
Добре. Чого?
Що там таке?
Е, у двері просто цей е, болт від е, арбалету.
Хтось.
Ну, ніби хтось вистрілив, тому що він прям стерчить у двері, я його підберу.
Так, до мене хтось зайшов у поліцейський відділ.
Хтось мені підказує, що хтось коло мене теж бігає, бо там зомбі загрілись. А на мене вони не могли так сильно.
А може домовимось?
<clears throat> Давай.
Але то там серйозно.
Давай я просто.
У мене все одно нічого нема. У мене нічого нема.
Там. Дивись, у мене один патрон, тому я не хочу його дуже сильно на тебе витрачати. Давай просто розійдемося.
Все, домовилися.
Супер. Все, я попетляв, гарної тобі дороги.
Ну, прийшов час використовувати бандажі.
Все, навзаєм, навзаєм.
Чувак, я так ахуєнно поспілкувався з типом, блядь.
Та як ти заїбала мене. Ого. Я не знаю, як це сталося, але, ну.
Що там?
Я її в пастку заманив.
Тут дуже багато зомбі, чувак, тому обережно.
Угу. То я їх привів, бо я вже у лікарні.
Привіт.
Right.
Е...
О! Ага. Він теж хоче привітатися.
Подожди.
Бля, коротше, я биту. <laughs> Блять, що це таке?
Чувак, бери. <laughs> Знадобиться. То вже ця ті не нравиться.
Тільки давайте. У мене, якщо що, є ліхтарик.
А в мене нема.
Це на мене.
Ваш.
Ого, два рази. Ось.
Тільки світи, добре?
Ну.
На мене, блядь, ти. Блядь.
Ще один.
На сьогодні я твоє ЧВК.
Mm. А то давай, там хтось стоїть.
ПВК. Сюда.
Угу.
Блядь.
Блять, добре, ти відкривай.
Чувак, да, да. Зараз будемо в місто заходити. Там взагалі в поліцейський відділок треба.
Тут є?
Да-да-да, там далі в місті. Ну,
Бо я вже у відділку.
я тобі знайшов ніж.
Це ти ходиш?
Да-да.
Пізда.
Що, злякався?
Трошки.
По МПшечка. А ти глянь на дах, що там.
Та ніби нікого. Більше місця треба йти. А, блять, там ще один.
Сюда. О, подяку. У нас арбалет, їбать.
О, е, цей, бери. Бери, бо в мене є один болт. Я хотів запитати тільки, чи нам по цій стежці далі йти просто уздовж.
Да-да-да. Да-да-да.
Да.
Щас я зачищу швиденько.
Давай, давай, я нікуди не поспішаю. Ти нахуй ти ці набої витрачаєш, ти просто їх.
Чувак, у мене так дохуя цих набоїв, в мене місця нема, блядь, на обойму.
Хм. Що ми всіх пристріляли? Ну, ти.
Да, да.
Ну.
Ну, а там за цим сараєм місто, чувак. Може.
Коротше, тут просто нещодавно були люди.
Нещодавно?
Ну, мені так здається, бо лут повністю він, типу, ну нічого тут немає. Добре, я в лікарню йду.
Давай.
Тут скинули речі.
Ну.
Ну, коротше, тут теж ніхіра немає нормального. Це ти? Це ти?
Ні, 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 де, де, де?
А, я, я типа знайшов, я типа знайшов.
Позначив? Де він, де він, де він?
Так, він, е, він цей, він поряд, е, блядь, з цією, з больничкою. Просто з лікарнею він.
Де бачив, може він зброю чи? Воу. Воу.
Я не знаю, чи я його вбив, якщо чесно. Зараз перевірю. Ну, типу, я, я знаю, де він впав. Можливо. Підійди до лікарні просто і підійди просто в саму лікарню.
Я тут, чувак.
Все, зайди в лікарню, я в лікарні знаходжусь.
Я тут.
Щось був впевнений, що то не ти, тому що е, це, у нього куртка синя. Коротше, тіпчик, блядь, в шапці ушанці. Е, зброї у нього, скоріш за все, немає. Вогне, вогнепальної. Але е, що? Але є, виходить, просто ця холодна. Можливо, він у будинку. Блядь.
Угу, давай тоді чекнемо. Цього зомбі.
Ні, він тут убив того зомбі, він втік просто. Він втік. Ні, він тут! Він тут! Блядь, мене вбили! Андрюх, їбаш його, їбаш його!
Є, мертвий, мертвий.
Да, ай, в, в, щось зі мною зроби, зі мною зроби щось, я, здається, просто цей.
Е, те, кровотеча є?
Єбать. Так, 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 є, є, чекай, чекай.
Я замотую, замотую. Ладно.
Перев'язуюсь. Нормально, нормально, я.
Все, я його би тупо в, в, в живот їбанув.
<laughs> Гандон, все-таки у нього була зброя.
Угу.
А, і м'ясо у нього є, так. Чекай, закрий двері, будь ласка. От гімно.
Ну все, типчик. Приємно було познайомитись, скажімо. Так.
Добре, треба знайти е, цей. Куртку мені, сука. Сподіваюся, буде у тому будинку ми побігли. Я поки що... О, так ось, ось, бля, о, кайф. Чого ти мені не сказав, що тут шмотка лежить?
А я, я забув, що тобі треба, блін.
Єть. Дякую велике.
Мяу. А, чекай. Блять. Нам в іншу сторону.
Блядь. Ти знаєш, як мені тяжко кожен крок дається?
О, гнилий перець.
Чому аж так через ліс ідемо?
А нахуя? Ми тут зараз зробимо собі прихисток. Я пропоную тут в низині зробити цей багаття.
Угу.
Чекай, чувак, там база, там база, там база.
Де? Ти зліва, я справа.
Це просто пуста палатка. І в ту сторону тепер.
Я чисто маяк.
Ну. Тут був, не? Ні, да, да, тут.
Все, підпалив?
Да, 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 я горить. Вау.
Що ж тут? А ми правильно взагалі йдемо?
Да, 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 тільки правіше чуть-чуть візьми курс. Отуди, да, да.
Що це таке?
Що там?
Чувак, я зараз помру, я зараз помру.
Блять.
Е, у мене просто залагало нахуй. Блядь, ну ж нащо?
О.
Тепер норм. Ага, тут база. Тому воно лагало.
Ага.
Добре, що, можемо тут сховатися і потім вийти на Чорногірськ. А поки мене не було, мій напарник вирішив пограти сам, щоб знайти більше луту для походу у місто.
Меду. Спи. Сюда. Сука, меду походу. При- Я в пригородках.
Е, я, я прям Чорногорськ мілітарі, я прям біля нього.
А, ну то я біжу. Зустрінемось в Чорногорську.
А, ну то давай одразу, одразу мілітарі.
О, банка меду!
Добре, то я йду в поліцейський відділ. Ой-ой-ой.
Зомбі. Блять. Все, заебись. Lock and loaded.
Я ж тут був. Все, ти вийшов?
Да? Да.
Я хочу броню.
Хуя ти достанеш, блять, а не бронік вже. Пока.
Так ти за ним, блядь, побіг.
Я закрив лоха, блять. Блять, чувак, що це за...
<laughs>
Блять.
О, там є.
На тобі калаш. Тільки без обойми, на жаль.
Серйозно, калаш?
Да.
Бля, ну...
В мене є оця от...
Забирай це гімно.
Оця хуйня. Що это вообще такое?
Єбать, чо?
<laughs> Я не знаю.
А ти якусь зброю ж додали нову, здається.
Ну да, оце вона, походу.
Чекай, а ну покажи мені ще раз. А дай мені в руки потримати.
М, хуя.
<laughs>
Нормально. Когось бачиш, одразу їбаш.
Я бачу тебе, наприклад.
А. Ну. Там чувак біжить.
Це ти його так загасив?
Да-да-да-да.
Вбив?
Ні. Тут зараз буде виходити. Десь отут от шастав. Єбать, я не знав, що тут є ця місцина.
Угу. Я пам'ятаю, як ми плавали ще на початку, як тільки почали грати.
Да, блядь, да. Воу, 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 воу!
Хто в тебе стріляє?
Це по мені, по мені.
Я знаю, але хто?
Я не знаю.
Зайшов, якщо що.
Я йду на останній поверх.
Я тебе бачу, я тебе бачу.
Бачиш мене?
Ти на балконі так.
Ага, привіт.
Добре, я вб'ю зомбі поки що.
Я бачу, типа, бачу, типа, він пробіг тільки що, блядь, там, де ми з тобою сиділи. Побігли за ним? За ним біжимо? Погоня?
Так, давай, давай, давай.
Давай. Блядь.
Давай, давай, давай. Просто я, я, я не бачу, я не знаю, де він.
Я застряг. Я застряг.
Бля, чекай, тут зомбі. Ти, ти прям, е, він, він тобто перед нами, навпроти нас, так має бути?
Да, да, да. Я перший, ти за мною.
Давай, давай.
Він отам отут пробіг.
Полювання відкрите.
Все, мертвий, мертвий, мертвий.
Єбать ти машина.
Дякую. Я за цей час, поки ми записуємо, вбив людей більше, ніж за всю гру, в принципі, в DayZ.
Так, а я тільки пізди від них отримував і дивився, як ти їх вбиваєш.
Ну, буде ще твій зоряний час. Бачив, яка в мене барсетка?
Паті.
Клас. Паті!
Єбать.
Ну.
Паті.
Думаєш, там хтось є?
Не знаю, але треба бути обачнішим.
А, до речі, е, коло цієї колії можна ще пройтись вздовж. Тобто.
Давай, давай.